Вітерець у полі віє.
Народна пісня. Скільки вже сказано про неї слів, але, мабуть, ніхто так і не зумів повністю пояснити і зрозуміти це явище. Воно безмежне, бездонне, неосяжне, як і сама народна творчість. Неможливо навіть уявити, що у нашого народу відняли пісню. Народна пісня, ніби чарівна жар-птиця, несе вона нас на своїх крилах над морями і ріками, над роздольними степами і тінистими дібровами в загадковий світ людської душі. Примусить тебе глибоко задуматись над історією рідного краю і призначенням людини на землі, над такими вічними поняттями, як життя і смерть, вірність і зрада, любов і розлука, щастя і недоля. Яке ж це диво дивне, народна пісня, і яку владну силу таїть вона в собі, і які щасливі люди, яким вона подарувала свою магічну силу, вміння співати, жити душею пісні. Саме про таких двох жінок ми сьогодні вам і розкажемо.
Коли б той вечір, коли б той швидше, коли б той місяць і зійшов, вийду я стану під той вербою, чи мій миленький не прийшов. Вийду я стану під той вербою, чи мій миленький не прийшов. Вийду я стану під той вербою, співа щебече соловей, а місяць світить понад водою, і видно, видно, як удень. А місяць світить понад водою, і видно, видно, як удень. Ой, чи ти, милий, забарився, ой, чи ти іншою знайшов, що у цей вечір, жаданий вечір, до мене милий не прийшов. Що у цей вечір, жаданий вечір, до мене милий не прийшов. Коли б той вечір, коли б той швидше, коли б той місяць і зійшов, вийду я стану під той вербою, чи мій миленький не прийшов. Вийду я стану під той вербою, чи мій миленький не прийшов.
І зараз, шановні телеглядачі, я представляю вам цей чудовий дует. Це Чесніша Віра Іванівна і Тютіна Ліда Миколаївна. І перше запитання, звичайно, буде в нас традиційне. Розкажіть трошки про себе. От хто ви такі? Дві чудові співучі жінки. Віра Іванівна, розкажіть, будь ласка, про себе.
Ну як, родилася я не в Миронівці, бо Баришівського району Київської області, село Лехнівка. Приїхали сюди з чоловіком і з дітками в шістдесят сьомому році. Жили, працювали в колгоспі. Ну, співала тоді, ну, тоді не якось не так було співати, бо стройка була, діти малі були. А вже пізніше у компаніях збиралися, вже ж були доросліші більше, вже ж дітки підросли. Часто з Лідою ми були в компаніях разом. І так пізніше вже осталася я сама, бо так, видно, Бог розпорядився, щоб я осталася сама з дітками. Було зразу важко, вони мене піддержували із подругою, з Марією, як могли з усіх кінців. І стали вони мені другою сім'єю. Я, мені так з ними дуже добре, весело, я не відчуваю самотності. В общем, як сказати, все мені для душі з ними. Ну, з Лідою ми почали співати так же частенько. Були в компаніях і в мене, і в неї, і так десь. І так ми, як кажуть, спілися. Ой, і я не жалію, я тільки цим живу. Мені так весело, я вранці устаю, наче з піснею. Як не важко, як не втомлюся, лягаю теж з піснею. Як не важко, але я не відчуваю себе самотньою, і мені дуже весело із ними.
Ліда Миколаївна, скажіть, будь ласка, а тепер, я думаю, нашим телеглядачам було б цікаво почути і про те, хто ж ви така, це в нас співунья.
А я Миронів, Миронівська. Ну, теж так же само, і горе, і біда, і стройки, і в житті всяке було. Ну, пісня завжди в мене була. Хоч мені й горе, а я прийду на роботу завжди з піснею. І вдома з піснею. Даже навіть поругаюся з чоловіком, обвернулася, і все рівно я співаю. Так мені хороше, мати в мене співала, баба співала. І я теж так само. І підшукуєш собі так, як чуєш щось ось в компанії, десь ми гуляємо собі, під, підслуховуюся, ага, гарно співає. Підійду до неї поближче, сядемо, поспіваємо. І нам дуже хороше. От ми так і, спи, і спілися з Вірою Івановною. Посиділи раз, другий раз, і нам дуже понравилося наші голоса. Бо я її, вона мені. Прийде, каже, ой, Ліда каже, так пісня мені нравиться, каже, та давай, каже, заспіваємо, даже сядемо, поспіваємо, поколядуємо. І колядувати ходили ми. От, теж хороше колядували, нам просто люди завидували і зазивали в хати нас, і все. От, просили, щоб ми приходили. От, от так у нас і пісня завжди, ми з піснею все время.
Ну, а тепер таке запитання, це вже буде запитання, яке буде стосуватись вашого, вашої творчості. Які пісні вам більш до душі, більш до вподоби? От які ви найбільше співаєте, Віра Іванівна?
Ну, як, як обично ж, про любов, які в наші вже года хоч і, але ж однако пісня ж вона живе, і жила і живе. І обично ж так, і воно і так теперішня, теперішній час важкий, так не хочеться такого співати вже, щоб, щоб такого сильно сутужного і для душі пекучого, то вже співаєш про любов. А вже коли то, яка вже попаде, ну обично ж таку.
А для вас які пісні найбільш ближчі?
Більше ближче мені пісні старинні пісні. От такі, щоб вони були. Тоді пісні не такі були, як зараз пісні. Тоді пісні переживательніші, якісь такі були, ну, якісь жизненні пісні. От, от, от мені ці пісні нравляться.
Ой, летіла зозуленька через круту гору, визбирала пшени, чи ніколи шила полову, визбирала пшени, чи ніколи шила полову. На що ж мені та полова, як зерна немає, на що мені та родина, як неньки немає, на що ж мені та родина, як неньки немає. Усі діти матір мають, а я батька маю, сім раз води приносила з тихого Дунаю, сім раз води приносила з тихого Дунаю. Сім раз води приносила, восьмий напилася, якби була рідна ненька, я б не журилася, якби була рідна ненька, я б не журилася.
Ой, вийду я на ту гору, та й стану плакати, чи не вийде рідна ненька косу розплітати, чи не вийде рідна ненька косу розплітати.
Віра Іванівна, а ви пам'ятаєте свою першу пісню? І в скільки це років було?
Я коли ходила в школу, такого була невеличкого росту, ну, пісня мені ще й тоді жила. І була піонервожатою, вже коли я була в сьомому класі, була піонервожатою в четвертому класі. І я з піснею не, роз, не розлучалася. Ну, «Орльонок», раніше ж така «Орльонок, Орльонок», да, патріотична пісня була.
Патріотична пісня була.
І вона мені так в душу запала, я і зараз її пам'ятаю, як це я розводила руками перед дітками в четвертому класі. І вона, я ж така маленька була, вони були ж і більші від мене, але що я вже ж почала зросліша, бо я вже в сьомому класі, вони ще в четвертому класі. І так я, а потім була я ведучою, як у нас були концерти на, на перше травня, тоді ж таки, зараз вже ж такої наче немає. Чи моди, чи, чи свят таких вже усе позабували. А тоді ж було перше травня, дев'яте травня, було ж чи вибори. Я була ведучою всій школі, як ми виступали, там я була ведучою. У мене голос такий був, як Телесикової матері, <laughs> всіх перекричу. І так я почала виступати. А тоді вже ж повзрослішала, вже стала дівочкою. Вже почали ми виступати, вже свої там п'єси ми ставили, там всі виступали, ж концерти ставили, пісні. Я теж співала, самотньо не, по одному не співали, а так танцювала, співала.
Були активісткою.
А таки, да, я ніколи не розлучалася з піснею і до, сих, до сих пір це не розлучаюся. Не знаю, як вже вмру, тоді вже розлучусь.
А в городі верба рясна, а в городі верба рясна, там стояла дівка красна, вона красна ще й вродлива, вона красна ще й вродлива, її доля не щаслива, її доля не щаслива, її доля не щаслива, нема того, що любила, нема його, та й не буде, нема Та й не буде. Пустота лечу зілю годе.
Ліда Миколаївна, а ви свою першу пісню пам'ятаєте?
Дуже здорово пам'ятаю, <laughs> дуже. Перша пісня, це в мене не пісня, а меланка була. Мене тьотя вчила меланкувати. І я горякувала її <laughs> первим голосом.
А ну можете нам зараз її як, показати, яка це була пісня?
Показати? Ну, я проспіваю куплет один. Ой, учора із вечора пасла Миланка два качора, пасла Миланка два качора. Оце таку Миланку я вчила. Мене тьотя вчила її співати. Після цієї пісні, після цієї Миланки я навчилася горякувати і дівчаток своїх подружок учила теж співати.
І скільки це років було?
чотирнадцять не було ще мені. Не було чотирнадцять, да.
Ще не було.
І все врем'я, і все врем'я пісні, які новенькі, то хто-то з горочки спустив, це були пісні такі. Такі, такі пісні були ж старі. І це ми ці пісні було, ходимо і співаємо. По дорозі соберемося, дівчата, і співаємо, і співаємо. Це Люба Дрига з нами була. І тепер Люба Дрига співає добре. Це кума моя, подружка. Да.
Ну, я думаю, у вас усі в вашій компанії співають добре, таких нема, що не співають.
І, і співають, і вважають, куди б я не попала, мене завжди сажають і бігом сідай коло нас і будемо співати. Всігда сідай коло нас і будемо співати. А зараз взагалі ми з Вірою, де хотять, всі, всі нас послухати хотять, всі хотять послухати.
А улюблена пісня у вас є?
Улюблена пісня є. Є про матір в мене пісня, але я її якось не можу все. Коли починав радіо співати, я ж іменно не в хаті, я би сидів у хаті, так слухав би. Дуже гарна пісенька, що мамо, тобі не засенько вклонюсь, мамо, до тебе притулюсь, мамо. Ну, в общем, про матір я не можу вам детальніше сказати, але я думаю, її розучити, ми тоді з Лідою обов'язково її заспіваємо.
А я думаю, ми з задоволенням, з великим задоволенням почуємо.
Да, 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 да. Бо мати є мати.
А, да, є мати, як би не було, скільки б років не було, а це найдорожча істота в світі, наша мама.
Да. Скільки років би не було, а да, мати. Да.
Ліда Миколаївна, а ваша улюблена пісня?
Ну, у мене всі улюблені. Коли вони в мене получаються, як я заспіваю, вони в мене всі улюблені. Я лічно такої пісні, щоб мені якась Ну, нові поступають, якісь нові пісні, да. Може, там поки розучимо, це вона дуже улюблена тоді. От, ото співали владиславські дівчата. І сильно я її так любила, сильно мені нравилася, то вже навіть казали, що владиславські поганше співають, якби наші дівчата заспівали. Оце навіть таке було. Ну, поки пісню учиш, поки вона влюблена, а взагалі всі пісні мені влюблені. Я їх усі люблю. І співаю всі впідряд, усі впідряд. І це раз сиділи ми з Вірою Івановною, сорок пісень ми проспівали, влюблені, не влюблені, і сильно довго співали, і сильно красиво співали.
До двох часов ночі.
І вас добре слухали?
Слухали з задоволенням усі.
Ліда Миколаївна, ну, звичайно, те, що ви робите, співаєте, це для душі, для вашої душі. Але ж у вас є сім'я. От як ваша сім'я відноситься до вашого захоплення?
Моя сім'я дуже-дуже довольна, що я співаю. Я їх усіх дітей своїх і внучків, я їх учу, якусь пісеньку хочеться мені, а ну ти так. Даже в мене Наташа, дочка Наташа, вона не співає. Танцює дуже хороше, а, тан... а співати вона не може. Якось упоперек у неї виходить. Я їй так кажу, Наталочко, от так кажу, а вона ні, от не виходить. Ну, дітей ось і Танюшку учу. Ну, всі вважають те, що це нужне в сім'ї, нужне. Без пісні жити як? Як жити без пісні? У компанію піду, от бачить чоловік, дивиться, мовчки всі сидять, наче на якомусь поганому дню, такому похороні. Каже Ліда, а ну давай що-небудь.
Так що опора ваша, так?
Да. Да, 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 і, да, і помічник.
І помічник.
І представте собі, що він довольний теж, що ми співаємо і дивиться з задоволенням пісні, хоча там трохи може щось йому, а все рівно дивиться. Хоч бува колись і посоримося, а дивиться одним оком підглядає, як ми. Да.
Так що у вас є такий натхненник сімейний, так?
Да, да.
Віра Іванівна, а як у вас склалося от ваші родичі, ваша сім'я, як відносяться до вашого захоплення?
У мене сім'я, дітки в мене дуже хороші. Син, невісточка, тут двоє в мене онуків, Романчик і Маринка. І в Мурманську в мене доця живе. Тоже. Ну вона, оце тільки почула, що я співаю, мені все не було коли. Якось вона, а це вже б знала, що я співаю. Теж ж там є в неї мій зять же ж, Саша і онучок Женя. І Ларисочка моя теж дуже довольна, ну вона ж ніколи не бачила по телевізору, вже, тільки знає. А синок, то той взагалі каже, мамо, я знаю, якщо ти співаєш, значить ти не слабо. Оце для його саме головне, що каже, мамо, якщо ти співаєш, значить ти не слабо. І все. Оце так.
Значить, усе добре.
І я дуже люблю, я врано співаю, вдень співаю, ввечері і плачу, то співаю, і сміюся, то співаю. Оце не знаю, як хай, оце на розсуд людський, оце так живу собі, мені, мені веселіше і легше жити. Оце так.
Ну і тепер от таке запитання буде, над яким ви, може, навіть трошки подумаєте. От все-таки давайте одним, двома словами попробуємо назвати, що ж то є для вас пісня?
Пісня – це є наше життя. Це є наше життя, яким ми дишимо, бо якби не пісня, мені кажеться, це було б дуже нам важко жити, а пісня нам дає життя. Пісня дихання дає нам.
А вам, Віра Іванівна?
Я піснею дишу, Наталочка. Живу піснею і, жи- і дишу піснею, і вся в пісні. Оце так у мене в житті.
Тож хай воно так буде довго-довго, а ми будемо слухати ваші пісні і заколисуватися в них, тому що точно уявити життя без пісні просто неможливо. А тим більше в нас на Україні, та нема такого села, нема такої вулиці, нема такої сім'ї, де не люблять пісню. Отож співайте, любіться в тій пісні.
Оре Семене, оре, на шлях поглядає, чужі жінки обід несуть, моєї немає. Чужі жінки обід несуть, моєї немає. Як прийшов Семен із поля до хати, питається дрібних діток, а де ж наша мати? Питається дрібних діток, а де ж наша мати? Пішла наша мати у гай по калину, ой, щось вона говорила, що я вас покину. Ой, щось вона говорила, що я вас покину. Ударився Семен об поле руками, дітки ж мої дрібнесенькі, пропав же я з вами. Дітки мої дрібнесенькі, пропав же я з вами. Ударте морози на густії лози, побий, Боже, Катерино, прибитій дорозі.
Побий, Боже, Катерино, прибитій дорозі.